Доброго дня, мої любі діточки! Сьогодні ми з вами будемо малювати квіточки. Квіточки, які ростуть у вас на підвіконні та в нас в нашому куточку. Подивіться, які гарні квіточки ростуть у нашому куточку. А я вам пропоную сьогодні намалювати ось таку гарну квіточку, фіалочку. Давайте її розглянемо. В неї є зелені листочки та гарні квіточки. Вони можуть бути різних кольорів. Біленькі, розові, фіолетові. Давайте розглянемо нашу квіточку. Вона у нас фіолетового кольору. Росте наша квіточка у горшику. Перед тим, як ми намалюємо нашу квіточку, я вам пропоную трішечки розім'яти наші пальчики. Так що все зазеленіло, тож в полях дзюрчить струмок, ще яскравіше світить сонце, якщо пташкам не до сна, якщо став теплішим вітер, тож до нас прийшла весна. Зараз ми будемо малювати нашу квіточку. Для цього нам потрібен аркуш, фарби, стаканчик з водою, пензлик і серветочка. Спочатку ми з вами намалюємо горшик, в якому буде рости наша квіточка. Він у нас буде коричневого кольору. Беремо коричневу фарбу і полу, малюємо полуколо. Ось такий невеличкий у нас буде горшик, в якому буде рости наша фіалочка. Розфарбовуємо наш горшик. Ось такий вийшов у нас горшик. А зараз ми з вами намалюємо зелені листочки. Зеленою фарбою намалюємо листочки нашої фіалочки. Вони трошечки будуть закруглені. Ось такі. Малюємо зелені листочки і зафарбовуємо їх. Ось Такі листочки в нас вийшли в нашому горщику. Вони трошечки звисають, як у нашому горщику. А зараз ми з вами намалюємо квіточку. А квіточку ми будемо малювати пальчиком. У нас фіолетова квіточка, тому ми беремо фіолетову фарбу. Ви можете зробити його і розовеньку, і біленьку, яку вам захочеться. У мене фіолетова квіточка, тому я буду малювати фіолетову квіточку. Макаємо пальчик і малюємо ось так фіолетову квіточку. Ось ми намалювали з вами квіточки. Тепер ми серветкою витираємо наші пальчики. А ще потрібно намалювати серединку жовтою фарбою. Поставимо таку крапочку всередині нашої квіточки. А ще я вам пропоную прикрасити наш горщик. Можна прикрасити його крапочками. Ось так. Щоб він був дуже гарненький, як наші квіточки. Малюнок в мене вийшов. А я вам пропоную теж намалювати фіалку в горщику. Чекаю на ваші роботи. До побачення!